Малята, щоб здоровим зранку встати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики і дівчатка, починати день з зарядки. Вліво, вправо, нахили головою, повороти в сторони. Піднімайте плечі вверх і вниз, вверх і вниз. Руки вверх і вниз. Качаємо наші ручки. Руки вверх і вниз. Руки в сторони. Праву ногу до лівої руки, а ліву ногу до правої руки піднімаємо, в коліна згинаємо. Нахили в сторони. Нахили вперед. Нахили до правої ноги і до лівої ноги. А також присідаємо. Пострибали вище, вище. Разом з зайчиком стрибайте та в долоньки поплескайте. Ось завершилися вправи, можна братися за справи. Молодці, малята!